Вівторок, друге травня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Обстріли мирних громад Дніпропетровщини не вщухають. На Нікопольщині загроза ударів з важкої артилерії була майже вісім годин. Двічі за добу окупанти гатили по райцентру. Понівечили приватні будинки. Усі подробиці готова розповісти наша кореспондентка Поліна Паламарчук. Вона є з нами на прямому зв'язку. Полю.
Вітаю, Марко, вітаю усіх. Вночі окупанти обстріляли Нікополь. З важкої артилерії гатили по місту. На щастя, люди не постраждали. Усі подробиці далі.
Зараз у місті працюють рятувальники, обстежують територію та уточнюють всі наслідки атаки.
Армія Р Ф не припиняє тероризувати мирне населення і вдень. Вчора у Нікополі ворожі снаряди понівечили приватний будинок та господарську споруду. На щастя, люди вціліли. Попри постійні обстріли, місто продовжує жити. Далі пряма мова.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям.
В інших громадах Дніпропетровщини ніч та ранок пройшли спокійно. І зараз ситуація у Дніпрі та області залишається під контролем наших захисників. На цьому в мене вся інформація. Марко.
Майже п'ятдесят постраждалих і більше сотні понівечених будинків. Павлоград оговтується від терористичної атаки. Напередодні окупанти вдарили по місту безпілотниками та ракетами. Вночі, коли люди мирно спали. Яка зараз там ситуація, з'ясовують наші кореспонденти. На місці прильоту працює Софія Куценко. Вона є з нами на прямому зв'язку. Соню.
Вітаю, Марко. Зараз ми знаходимося у Павлограді. Саме в цей приватний сектор минулої ночі прилетіли російські ракети. За моєю спиною знаходиться вирва від однієї з них. Прошу оператора зараз показати, що відбувається навколо. Як ви бачите, окупанти буквально знищили цілий житловий квартал. Тут розтрощені будинки, побиті комунікації, а територія усипана уламками. На місці прильоту працюють комунальники. Внаслідок атаки пошкоджено вісімдесят приватних будинків, двадцять чотири багатоповерхівки, п'ять шкіл, чотири дитсадки, готель, банк та магазини.
Понівечені також сім автівок. Дісталося і трьом громадам району. Там руйнувань також зазнала цивільна інфраструктура. Через ракетний удар постраждали сорок чотири людини. Дві жінки були в реанімації. Наразі їх стан покращився. Одну вже перевели до хірургічного відділення, іншу готують до переводу. Ми продовжимо працювати на місці подій. Більше подробиць дивіться вже у наступних випусках новин. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
І це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про наслідки ракетної атаки по Павлограду. І розпочалась чотириста тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Росії. Окупанти наступають на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбито сорок одну атаку противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут і Мар'їнка. Українські воїни героїчно тримають оборону.
Авіація Сил оборони за добу знищила три російських зенітно-ракетних комплекси та завдала сім ударів по районах зосередження особового складу противника. Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять».
І на Бахмутському напрямку побував командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Заявив, що Україна продовжує вести оборонну операцію та стримувати Росію на сході країни. Наших воїнів нагородив бойовими відзнаками.
Дякую за вашу стійкість, мужність, героїзм. Героїзм при виконанні завдань і штурмових, і оборонних. Недалік той час, коли ми будемо наступати. Я в це вірю, вірю в вас, дай Бог вам всім здоров'я, успішного виконання завдань і головне, щоб після їх виконання ви повертались в свої підрозділи живими і неушкодженими. Слава Україні!
Збирають залишки водоростей, мушель та очерету. У Дніпрі триває прибирання пляжу на Монастирському острові. Комунальники ліквідовують усе сміття після підняття рівня води у річці. До робіт залучили з десяток співробітників, а ще трактор-культиватор. Він очищує пісок у зоні відпочинку. За день вдалося прибрати чотири гектари.
Нашому департаменту підпорядковується ще один великий міський пляж, це Воронцовський пляж. Сподіваємось, що найближчим часом рівень, рівень води там прийде в норму. І е, нарешті наступить така суха, ясна, тепла погода, і ми зможемо також приступити до прибирання.
Не можемо стояти осторонь, коли бачимо людське горе. Це слова благодійників із фонду «Батьки для України». Вони надали допомогу дитячій лікарні Дніпра. У реанімаційне відділення привезли нові ліжка та сучасне обладнання. Усе бачили наші журналісти.
У першій машині сучасні медичні ліжка й тумби, у другій – кушетки, дезінфектори, маски, халати та одноразові пелюшки. Усе те, що вкрай необхідно лікарням щодня.
Ну,
Благодійний фонд «Батьки для України» привіз допомогу в дитячий медзаклад Дніпра. Волонтери дізнались, що тут реконструюють реанімаційне відділення, знайшли власні ресурси та залучили іноземних партнерів. І необхідне обладнання вже в лікарні.
Спочатку ми саме закупали харчі та медикаменти, а потім у нас з'явилися партнери. І от зараз це обладнання, яке ми сьогодні привезли, ми привезли у співпраці з українською громадою Тюрінгії. І, звісно ж, натхнення дають люди, люди, які співпрацюють з нами, які нас підтримують. Це і наші волонтери, це наші співробітники, наші друзі, сім'ї.
Співзасновники Дмитро Грицун і Сергій Охотник мають досвід волонтерської діяльності ще з дві тисячі чотирнадцятого. А з початку повномасштабного вторгнення створили фонд «Батьки для України».
Ми вже знали, що потрібно робити, як потрібно робити і допомагати, щоб ця допомога була більш масштабною та системною. От, у нас були деякі зв'язки, і ми заснували благодійний фонд, котрий на сьогодні має два напрямки. Це гуманітарний напрямок, це допомога людям, їжею, допомога одежею та всім іншим. А також є медичний напрямок.
Функціональні ліжка, апарат ультразвукового дослідження експертного класу, обладнання для реанімаційної допомоги дітям. Тут усе для роботи лікаря і комфорту маленьких пацієнтів.
Ми сьогодні отримали таку допомогу, від якої там розгортаються крила, натхнення таке приходить. Хочу сказати, що допомога у воєнний час, особливо дітям майбутнього нашої країни, це важливо.
Фонд «Батьки для України» вже допомогли тисячам жителям з п'яти областей країни.
На сьогодні ми співпрацюємо з більш ніж ста двадцятьма волонтерами, які активно з нами співпрацюють і допомагають. А допомогли ми приблизно вісімнадцяти тисячам людей і продовжуємо це робити і надалі.
Нещодавно благодійники відкрили новий напрямок – модульні будинки для переселенців. Базовий – двадцять сім квадратних метрів. За потреби площу можна розширити в будь-який час і додати ще один або два модулі.
Це мобільні будинки, але вони, вони не тимчасові. Це житло, в яких люди будуть жити, зможуть жити роками. Щоб люди знали, що вони можуть повернутися на Україну, в них буде житло, в них є майбутнє.
Благодійний фонд «Батьки для України» не стоїть на місці. Закриває необхідні потреби в гуманітарній допомозі, розвиває нові напрямки діяльності. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І загинув, рятуючи мирних людей. У Кам'янському ліцеї відкрили меморіальну дошку. Захисник України Анатолій Колєсніков пішов до лав оборони одразу після двадцять четвертого лютого. У березні той рік евакуював мешканців з Ірпіня. Потрапив під ворожий обстріл. Анатолію було усього тридцять років. Вдома на нього чекали вагітна дружина, сестра та батьки. Вшанували пам'ять героя рідні чоловіка, друзі та представники міської влади.
Ми відкриваємо дошку пам'яті Анатолія Колесника, який був учнем цієї школи, на відмінно навчався, займався активно спортом. Тут навчалась його молодша сестра. Ми назавжди будемо пам'ятати подвиг Анатолія, пам'ятати подвиг захисників нашого міста, нашої країни. Вічна їм пам'ять і вічна їм шана.
Ця дошка не тільки для Толіка. Ця дошка – пам'ять усім загиблим, усім тим, хто поклав своє життя задля того, щоб ми всі могли в подальшому жити під мирним небом.
Цивільні невпинно допомагають військовим. Кам'янське передало чергову автівку для захисників. Позашляховик придбали працівники та керівництво міської ради. Він вже вирушив на фронт. Армійці ж подякували очільнику міста за допомогу та привезли сувеніри з передової.
Бажаю, щоб вона вам служила вірою і правдою по виконанню бойових завдань. Бажаю, щоб всі наші хлопці поверталися живими та неушкодженими та перемоги нам всім.
Велика подяка всім, хто долучився до збору цього автомобіля, і вам також. Велике дякуємо від нас, від нашого підрозділу і всього нашого командування. Слава Україні!
Героям слава!
В Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. Від сьогодні там з'являтимуться особисті дані людини, місце знаходження якої нині невідомо. У Мінреінтеграції впевнені, це допоможе якнайшвидше організувати пошукові роботи. База даних повністю захищена. На сьогодні в Україні розшукується двадцять три тисячі людей, які зникли під час війни. Такі дані наводить ем ве ес. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтесь і побачимось вже у наступних випусках новин.